Всім привіт! Сьогодні в даному відео я розповім, як можна розширити висоту рядка в таблиці Revit. Дане рішення я шукав в інтернеті, чомусь там всі дають з параметром із редагуванням висоти тексту, але мені потрібно було доволі велику висоту, ось на прикладі таблиці заповнення віконних прорізів дверних, щоб помістилась схема дверей. Як можна це виконати за допомогою штатних методів Revit? Я скопіював таблицю специфікації як заготовку. Бачимо, тут без схеми, звичайна таблиця. Висота рядка підлаштовується під розмір тексту, який в даній таблиці. Що ж, приступимо. Заходимо в редактор таблиці. Відведу, щоб було візуально видно, як змінюється сама таблиця. Так, трішки зменшимо вікно для зручності. Переходимо в редагування, додаємо новий параметр, пишемо його, наприклад, там деталь, ну, будь-яку для вас зручну назву. В Data Type вибираємо Multiline Text і тиснемо ОК. А він же в мене є, тому що я готувався до урока. Ну, напишемо Details. Переміщаємо його одразу під позицію, щоб у нас було як на зразку марка, потім схема. Перейменуємо його, саму назву змінюємо. Окей. Як бачимо, у нас з'явився рядок, але нічого не змінилось, висота не змінилась. Що ж, заходимо в саму таблицю, редагуємо, переходимо в вікно вводу текста редагування і права кнопка мишки вставляємо мультикод, ну, будь-який. Копіюємо його і вставляємо декілька рядків. Окей. Бачимо, автоматично у нас висота рядка змінилась. Відповідно, чим більше рядків Unicode, тим більша буде висота самого рядка. Так, заходимо, копіюємо і вставляємо це в наступний рядок. Як бачимо, у нас таблиця збільшилась. Ну, в принципі, все доволі простий, легкий спосіб. Дякую за увагу.